Доброго здоров'ячка всім, з вами знову я, THTCRIPER. І ви мене, друзі, спитаєте, е, THTCRIPER, а чого ти розмовляєш на, росі... на українській мові? А це тому, мої друзі, що в мене в Україні дуже погана ситуація і так далі. І я був змушений заново перейти на українську мову, тим більше російська мова це була у мене пробна. Так що, мої друзі, хто плакав за, за моїми старими відеороликами по українській мові, можете більше не плакати і не сумувати. Та... Друзі, пробачте за паузу. Ну, е, ну, російська мова це була в мене, коротше, знову говорю, що російська мова це була в мене пробна. І я пробував якось зробити так, щоб <clears throat> в мене я просто дивився, скільки буде просмотрів і лайків. Я подивився, що на російській мові багато просмотрів, але на першому відео з українською мовою було аж сімдесят переглядів. Так що мені все одно, чи я буду розмовляти російською чи українською мовою. Мені все одно треба буде розмовляти українською мовою. Так що, друзі, пробачте. І, друзі, ще, я вже готовлю подарунок вам на двадцять підписників. І, до речі, мої друзі, я вже зразу готовлю е, подарунок вам на тридцять підписників. Так що готуйтеся до подарків. Всім чао, бамбіно, всім до побачення і всім пока. До скорого відеоролика, який скоро вийде.